Всіх вітаю! Друзі, ми з вами продовжуємо грати музичний програш до пісні «Скіфська легенда». І так, в першій частині в нас пісня лунала в ре мінорі, а друга частинка, серединка, в нас продовжує звучати через модуляцію в мі мінорі. Тобто в нас там міняється мелодія, і послухайте, будь ласка, як це звучить. Так, це половинка цього програшу в мі мінорі. І тепер повільно я буду промовляти ноти, буду показувати на флейті, а ви, будь ласка, повторюйте. Можна теж спочатку рухами на флейті, а вже потім дути. Мі, сі, соль, мі. І тут важливо фа, дієз, ля, соль, мі. Повторення. Мі, сі, соль, мі, фа, дієз, ля, соль, мі. І тепер разом граємо цю частину. Такий темп. Раз, і два, і три, і чотири. І. Так, в кінці, да, неправильно одну нотку взяла. І ще раз, будь ласка, тренуємося. І ще раз я співаю, показую пальцями. Ви зі мною можете співати, можете одразу грати. І мі, сі, соль, мі, фа, дієз, ля, соль, мі, мі, сі, соль, мі, фа, дієз, ля, соль, мі. Граємо іще раз. Це була перша частина, друга частина в другому відео.